Дуже часто відкриваю допоміжні банки, допомагаю волонтерам закривати збори. В мене так була одна допоміжна баночка, і так, щоб її закрити, чоловік мені передав гільзи, і я їх розмальовувала. Надя побачила, що я виставила там було в інстаграмі в сторіс, і каже, якщо хочеш, я тобі можу допомогти з цією гільзою розмалювати, якщо маєш там бажання, час, щоб я тобі допомогла. Я сказала, та, звичайно, давай. І поки ми до всього цього готувалися, я вже свою баночку закрила, так і розіграш я не запустила з тими гільзами. Прийшла й до Наді і каже, Надя, а знаєш що, а давай, може ми аукціон зробимо, все-таки в тебе збір великий, вже він стояв на місці дуже довгий час, взагалі не рухався, люди не хотіли донатити. От, і ми придумали зробити таку подію.
Одна з наймасштабніших робіт моя – це йде якраз тубус. В нього закладено дуже багато історії, насправді. Всі моменти поєднання світів, і він дуже чутливий. Ніхто, крім українців, не зможе зрозуміти, що передано на ньому. Насамперед, люди, які будуть брати участь в аукціоні і придбають той чи інший лот, в першу чергу, звичайно, вони роблять користь для хлопців. І на згадку це залишається як придбана річ, яка врятувала, можливо, комусь життя. Малювати, декорувати – це йде як моє хобі, це моя робота. Тому це було тільки в задоволення виконувати такі речі і бути дотичною до цього – це просто розуміння всередині, що якщо не ми, то хто?
Протягом одного дня можеш не втратити нічого, а наступного ти втрачаєш через ті чи інші дії десятки дронів. От. Тому завжди потрібне поповнення, завжди потрібна допомога. І коли вже повернувся з позиції, вона мені розказала цю ідею, я зразу погодився, тому що ну, це хороша ідея і такі, такі дії потрібні насправді. Вона зразу почала реалізовувати. Ну, я, звичайно, там нічим не міг допомогти, я лише кивав головою так-так, все правильно робити, як треба, так, як, так, як має бути. Так.
Ви пишаєтеся тим, що дружина, ну тобто вона надійний для вас така підтримка?
Е, е, так, сама надійна підтримка. Вона іменно тут, вона для мене опора. От, вона лишається тут, допомагає мені, і я спокійний там, що якщо щось, допомога буде в будь-якому випадку. В даний час допомога потрібна з кожним днем все більше і більше. Ну, тому що якщо не буде допомоги, нас не буде вже по факту чим боротися і ким боротися. Тому ця допомога дуже важлива.